Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо реальні завдання на ен ем те дві тисячі двадцять третього року, яке було п'ятнадцятого червня на другій сесії. Тож, одне з завдань було досить теоретичним, яке з наведених тверджень є правильним. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагонали. Ось на першому малюночку у нас контрприклад, коли ми точно бачимо, що точка перетину діагоналей абсолютно не належить середній лінії. Це у нас середня лінія проведена, і, як ви бачите, це не здійснюється для всіх трапецій. Тому ні, це неправда. Середня лінія розбиває трапеції на два рівні трикутники. Ні в якому разі вона їх розбиває на дві різні трапеції. Тому це теж ні. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Для рівнобічної так, дійсно це здійснюється, адже бічні сторони рівні, ця сторона спільна, і тому ми маємо два кути при основі, до речі, також рівні, і ми маємо два рівних трикутники, і отже, середні, вірніше, діагоналі абсолютно будуть рівні. Тому лише третє, лише третє твердження справджується. Наступне. Розв'яжіть нерівність х плюс три більше нуля. Розв'язуємо х плюс три більше нуля, переносимо, пам'ятаєте, лінійна нерівність розв'язується майже так само, як звичайне лінійне рівняння. Єдине, якщо ви ділите або множите на від'ємне число, знак нерівності зміниться. Тут е, дуже проста нерівність, тому ні на що ми не ділимо, знак нерівності залишається. Єдине, ви позначаєте собі точечку виколоту, де знаходиться мінус три, і позначаєте числа, які будуть більші за три. Тому х належить від трьох, дужка кругла, від мінус трьох, і до плюс нескінченості, де пішли наші більші значення. Тож, правильна відповідь, ось вона у нас є. Наступне завдання. Спростіть вираз а в квадраті плюс АБ поділити на а плюс б в квадраті мінус два а плюс б поділити на а плюс б. Що бачимо? Бачимо, що в першому чисельнику можна собі винести за дужки а. Давайте винесемо за дужки, що у нас залишається в них. А плюс б. Тут а плюс б в квадраті, і це дуже зручно, бо якраз їх можна буде скоротити. Одну з них залишити тільки а плюс б в знаменнику. Що ж можемо зробити тут? Тут поки що нічого, але коли ми запишемо собі це красиво, ви побачите, що знаменники у нас однакові. Я ось перепишу вже без скорочення. Тут у нас буде А, тут А плюс Б і тут два а плюс Б поділити на А плюс Б. Знаменники однакові, а отже можемо записати це все під спільну риску дробу. А плюс Б спільний знаменник, тут залишається А мінус два а і, зверніть увагу, мінус Б.
Тут, до речі, роблять дуже багато помилок, забуваючи, що цей мінус для всі, всі, всього нашого чисельника. Тому а мінус два а – це у нас мінус а мінус b. Тут у нас а плюс b. І якщо ми подивимося уважно на чисельник, зрозуміємо, що можна винести мінус за дужки, залишивши тут, змінивши всі знаки, тобто буде а плюс b, і тут у нас теж а плюс b. Скорочуємо, залишається лише мінус одиничка, і таке значення серед правильних відповідей у нас є. Наступне наше завдання – укажіть корінь рівняння синус чотирьох ікс дорівнює мінус один. І тут ви можете зробити декількома шляхами. Перше – це, звісно, згадати формули для розв'язання тригонометричних рівнянь, скористатися нею, потім прорахувати ці всі значення. Але коли у вас є в користуванні таблиця значень тригонометричних функцій, досить для великого діапазону, тобто від нуля до двох пі, і у вас є запропоновані варіанти, вам треба обрати щось із цих п'яти варіантів, найлегшим таким способом схитрити буде підставити їх і прорахувати. Ну, наприклад, я вам пропоную підставити кожне з них. Мінус пі на чотири ставимо замість ікса. Що у нас вийде? Синус чотири помножити мінус пі на чотири. чотири помножити на мінус пі на чотири, це у нас буде просто синус мінус пі, бо чотири і чотири скоротиться. Пам'ятаємо, що синус функція непарна, отже, мінус можна винести перед саму знак, перед саму функцію. Вийде мінус синус пі. Синус пі ви можете подивитися просто по табличці, це нуль. Мінус там неважливо, і тут буде просто нуль. Не підходить, бо нам треба мінус один. Ідемо, пробуємо наступне значення. Синус чотири помножити на три пі поділити на вісім. Теж можна трошечки скоротити. Виходить синус три пі на два. Дивимося по табличці, синус три пі на два – це мінус один. Саме те, що нам потрібно. Тобто, впевнена, що цей спосіб значно швидше буде, аніж розв'язувати повноцінно це тригонометричне рівняння. Наступне теж досить просте завдання. Тут у нас потрібно піднести до третього степеня ось такий вираз. Пам'ятаємо, що якщо у нас степінь за дужками, значить він для кожного множничка в цих дужках. Тобто у нас виходить одна сьома в третьому степені помножити на корінь третього степеня з семи також у третьому степені. Для кожного цей степінь. От він сюди і сюди підходить. одна сьома в третьому – це одиничка в третьому – це один, сім в третьому, ну поки що не будемо прораховувати, залишимо сім в третьому. Що ж тут відбувається? Корінь третього степеня до третього степеня – це буде просто сім. Виходить сім поділити на сім в третьому. Якщо трошечки скоротити, у нас вийде один поділити на сім в квадраті. А це вже дуже легко рахувати, це у нас одна сорок дев'ята, і такий варіант теж є.
Ще одне завдання просять розв'язати систему рівнянь. Давайте на неї подивимося уважніше, особливо подивимося на перше рівняння. Перше рівняння з дробами, ніхто не любить працювати з дробами, тому згадуємо, що це досить схоже на пропорцію і скористаємося основною властивістю пропорції. Тож, перше рівняння я перепишу за допомогою властивості пропорції як добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто один помножити на х дорівнює два помножити на три ігрек. один помножити на х – це х, два помножити на три ігрек – це шість ігрек. Наступне рівняння поки що залишимо без змін, і таким чином у нас ось виходить така проста система. Тут ви можете скористатися як способом підстановки, підставити замість х шість ігрек і розв'язати, так і способом віднімання або додавання. Да? Якщо відняти одне рівняння від іншого, у вас ікси пропадуть. Обидва способи гарно працюють. Я вам пропоную скористатися способом підстановки, адже так вийшло, що у нас вже виражений х. Тобто в друге рівняння замість х підставляємо шість ігрек, тобто шість ігрек мінус y дорівнює тридцять, шість ігрек мінус y – це п'ять ігрек дорівнює тридцять, і y дорівнює у нас тридцять поділити на п'ять – це просто шість. Якщо ми знайшли, що y дорівнює шість, х знайти зовсім не важко при підстановці в перше виражене наше рівняння. Тож х дорівнює шість помножити на y, а його ми вже знаємо, це шість, маємо тридцять шість. Отже, х дорівнює тридцять шість, y дорівнює шість, і нас просять знайти їхню суму. Суму знайти неважко. Х плюс y в даному випадку це тридцять шість плюс шість, маємо сорок два, і це відповідь уже остаточна. Наступне завдання. Для кожного початку речення доберіть його значення так, щоб утворилося правильне твердження n, якщо n більше нуля. Досить таке цікаве завдання, не можна сказати, що воно дуже типове, але, в принципі, досить розв'язне. Давайте подивимося на перше завданнячко. Тут у нас n поділити на a дорівнює три. Просять виразити а. Як ви бачите, в закінченні речення у нас всюди а дорівнює. Тому нам також тут треба згадати, чому дорівнює а. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, тобто а, нам що потрібно? Потрібно ділене поділити на частку, тобто n поділити на три. Теж лайфхак, який допоможе вам перевірити себе. Якщо ви не впевнені, що тут робити, підставляйте конкретні значення. Наприклад, скажімо, там дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Щоб знайти в знаменнику чотири, вам треба дванадцять поділити на три. Ось таким чином перевірте себе, що ви правильно виразили. Адже, як ви бачите, тут у нас є два приклади, які можуть вас збити серед варіантів. Тому перше у нас D.
Друге. один плюс логарифм n за основою три дорівнює логарифм а за основою три. Спершу пропоную вам це трошечки перетворити. Одиничку ми дуже легко завжди можемо представити за будь-якою основою. Хочемо у нас тут основу три, значить ми теж можемо представити, що це логарифм трьох за основою три. Ось користуємось такою властивістю і позначаємо за тою основою, яку нам дуже хочеться. Тут у нас плюс логарифм n за основою три. Маємо суму двох логарифмів, бачимо ось таку властивість і згадуємо, що сума двох логарифмів – це логарифм добутку. Тобто виходить, що у нас один логарифм за основою три, де у нас буде добуток три помножити на n, тобто три ен. Як бачимо, продовження цієї рівності – це те саме у нас, що логарифм за основою три для буковки А. Маємо два однакових логарифма з однаковими основами, а отже і підлогарифмічні вирази у нас також однакові. Отже, виходить, що А дорівнює три ен. Тобто це у нас перший варіант А. Наступне завданнячко. Тут у нас три в степені n помножити на три дорівнює три в степені а. Ну, досить схоже на показникове рівняння. Пам'ятаємо, що три – це просто три, це три в першому. І також знаємо властивості степенів, що якщо у нас степені множаться, їх показники додаються. Ось таку властивість, впевнена, всі пам'ятають, і тут нею треба скористатися. Отже, тут у нас три в степені n плюс один. І тут три в степені а. Знову маємо однакові основи, а отже можемо перерівняти показники. Виходить, що а дорівнює n плюс один. І це варіант Б. Наступне завдання – це на знання графіків функцій і їх властивостей. Тож просять установити відповідність між твердженнями і функцією, для якої це твердження справджується. Пропоную розглянути функції і згадати, як взагалі виглядають їх графіки. Перша функція y дорівнює х квадрат плюс чотири – це звичайна парабола х квадрат, але оскільки в неї плюс чотири, це значить ми її підняли на чотири одинички вгору. Тобто її вершинка піднялась на чотири вгору, ну і це виглядає як звичайна парабола. Давайте подивимося, що звідси може нам підійти. Областю значень функції проміжок від нуля до плюс нескінченості. Ні, бо область визначення параболи і тут вона існує, і тут, тобто всі дійсні числа. Графік функції симетричний відносно осі y. Так, звісно, парабола, звичайна наша парабола, хоч і піднята на чотири одинички, але вона дійсно симетрична відносно вісі О Y. Отже, буковка А відповідає другому випадку, тобто ось так. Далі.
Далі функція y дорівнює x. Y дорівнює x – це просто бісектриса першої і третьої чвертей. Тобто ви можете, навіть якщо не пам'ятаєте, як вона виглядає, по точках її побудувати. ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два е, і так далі. Кожна точечка, ось вона тут по бісектрисі проходить. Отже, у вас фактично графік – це бісектриса наших чвертей. Що ж нам підійде для цієї функції? Область, друге ми вже використали. Область значень функції є проміжок від нуля до плюс нескінченості. Ні, бо ви розумієте, що вона пішла і вниз сюди далі. Найбільше значення функції на відрізку від одного до чотирьох – це дорівнює чотири. Давайте уважніше подивимося на цей проміжок, тобто нас цікавить від одного, ось цей шматочок, до чотирьох. Найбільше значення функції тут чотири. Функція, нагадаю, це y, тобто у нас виходить для цієї функції, підходить пункт три, тобто бі три. Ну і розглянемо ще пункт В. Функція y дорівнює корінь з х – це вітка параболи, вона у нас будується по основних точечках. Корінь з нуля – нуль, корінь з одинички – один, наступне, з чого дуже зручно взяти, це чотири, корінь з чотирьох – це два, корінь з дев'яти – це три. Отже, пам'ятаєте, що у нас вітка параболи ось десь так виглядає. Y дорівнює корінь з х. Як ви розумієте, під корінь ми від'ємне число поставити не можемо, а отже і від'ємних іксів в нашій функції не буде. Тому область значень, ну, від'ємні ікси – це область визначення, але і ігреків тут у нас теж не буде від'ємних. Вона знаходиться цілком повністю в першій чверті, там і ікси, і ігреки додатні, тому область значень щодо y також буде у нас проміжок від нуля до плюс нескінченості. Виходить, що В – це перший пункт. Так нам і не знадобилися пункти Г і Д. Тож переходимо до наступного завдання, і тут завдання на арифметичну прогресію. Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії з різницею d дорівнює п'ять. Визначте всі числа з проміжку від шістдесяти до сімдесяти п'яти, не включно, що є членами цієї прогресії. У відповідь запишіть суму цих чисел. Так, звісно, у вас є формули арифметичної прогресії, ви можете скористатися цією формулою, підставити d дорівнює п'ять сюди, тобто замість п'яти, двадцять сім підставити якось оцей елемент, знайти собі а перше, ну і щось там далі якось викрутити це завдання. Але навіщо, якщо ви тут, ну, досить просто зробити просто перерахунок конкретно цих чисел? Тобто, якщо число двадцять сім є членом арифметичної прогресії, ми можемо прорахувати його починаючи з двадцяти семи. Так, це може бути не перший елемент, але тим не менш. двадцять сім з різницею d дорівнює п'ять, тобто достатньо розуміти саму схему побудови арифметичної прогресії. Кожен наступний більший на п'ять.
Тобто двадцять сім плюс п'ять маємо тридцять два, ще плюс п'ять – тридцять сім, ну і так далі можна перебирати доволі довго до шістдесяти, щоб дібратися, але ми розуміємо, що в принципі через два кроки, ось тут плюс п'ять, плюс п'ять, воно вже буде плюс десять і десять простіше додавати. Тобто попередній наступний пропускаємо, а через два кроки вже у нас тут буде сорок сім, ще один пропускаємо, через два кроки тут у нас буде вже п'ятдесят сім, і від п'ятдесяти семи ми йдемо ще крок. І тут уже ми розуміємо, що пропускати не треба, бо потрапляємо в наш діапазон. Тобто п'ятдесят сім плюс п'ять – це у нас уже шістдесят два. Наступний після шістдесяти двох шістдесят два плюс п'ять – це у нас шістдесят сім. Плюс іще п'ять – це у нас сімдесят два. І ще п'ять – сімдесят сім. Отже, в цей діапазон від шістдесяти до сімдесяти п'яти потрапили лише оці три числа, суму яких нам і потрібно знайти. Калькулятора у вас немає, тому рахуємо в стовпчик шістдесят два плюс шістдесят сім і плюс сімдесят два. два, сім, два. Тут маємо у нас одинадцять, сюди один, шість і шість, дванадцять і сім, дев'ятнадцять, і ще один, двадцять. Тобто двісті один вийшла наша сума. Це те значення, яке вам треба буде вписати від руки. Або, ну, вірніше, з клавіатури. Тому, як ви бачите, от в цьому варіанті ен ем те досить часто можна схитрити, якщо ви розумієте саму схему і саму ідею формування цього завдання або цієї теми, ну, не так вже й обов'язково прям знати, користуватися всіма властивостями. Розумієте схему, можете створити собі простіший схід розв'язання. Наступне. Переможцю Олімпіади заплановано подарувати комплект із п'яти книг, у якому два збірники олімпіадних задач та три науково-популярні книги. З кількома способами можна обрати подарунок для переможця Олімпіади, якщо є вісім збірників та десять науково-популярних книг. В задачах на комбінаторику дуже важливо їх гарно аналізувати. Тож, ми запланували подарувати п'ять книг, два збірника олімпіадних задач. У нас є всього вісім збірників, нам потрібно обрати два. Зверніть увагу, два збірники. Немає вказано, що це там буде один якийсь супер-мега-збірник, а другий якийсь простіший збірник, або там головніший і так далі. Це два рівно, рівнозначних між собою два збірника е, олімпіадних задач. Якщо у вас порядку немає, то це вам не підходить. Вам має підійти тільки комбінація, розміщення не підходить, якщо немає порядку. А тут якраз, коли не вказано, хто головніший, хто менш головний, тут якраз немає порядку. Тому ми обираємо з восьми збірників два.
І, і перекладається у нас як помножити, тобто є правило добутку, якщо ви обираєте і те, і інше, це помножити. Якщо вам треба було б або те, або інше, тоді це було б правило суми, і тут би був плюс. Оскільки нам треба і збірники, і книги науково-популярні, ми будемо множити, користуватися правилом добутку. Далі. Із десяти науково-популярних книг нам треба обрати три. Знову ж таки, не вказано, що буде якась одна супер-мега, там перша книга, тому ми порядок не враховуємо і теж користуємося комбінацією, будемо обирати з десяти по три. Тепер залишається просто скористатися ось цією формулою і окремо прорахувати кожний з них. Це з восьми по два. В чисельник ставимо те, що у нас було ось тут менше е, знизу число, тобто це у нас вісім факторіал, два факторіал, і тут у нас вісім мінус два факторіал. Нагадаю, що таке факторіал – це добуток всіх чисел натуральних від одинички до конкретно цього останнього вказаного числа. Тож, тут у нас вісім факторіал, два факторіал – це один помножити на два, це просто можна скористатися і порахувати вже відразу два, а от вісім мінус два – це шість факторіал. Не треба прораховувати ці значення безпосередньо, вам можна скоротити, бо вісім факторіал – це фактично від одного до восьми всі числа перемножені. Тому ми зупинимося на шість факторіал, а інші прорахуємо вже вручну. Тобто від одного до шести тут перераховано, далі помножити на сім і помножити на вісім. Таким чином ми нічого не змінили. Далі два, а тут шість факторіал. Ми спеціально так зробили, щоб можна було їх скоротити. Також можна гарно скоротити два і вісім, це у нас залишається чотири. Отже, залишається просто помножити сім на чотири, двадцять вісім є. Перше значення у нас є. Тепер треба прорахувати це з десяти по три. Ідемо тією самою схемою: десять факторіал, три факторіал, десять мінус три факторіал. десять факторіал поки залишимо, три факторіал легко прорахувати. три факторіал – це один на два і на три. два на три – шість, тобто просто позначимо значення шість. десять мінус три – це у нас сім факторіал, і легко скоротити. десять факторіал – це сім факторіал помножити на вісім, на дев'ять і на десять. Звісно, якщо ви забули оцей е, лайфхак із скороченням самого факторіалу, ви можете розписати його від самого початку і потім просто поступово скорочувати. Е, ну, е, залишається шість скоротити. шість можемо скоротити із е, вісьміркою, наприклад, е, тут залишиться чотири, тут три, три і дев'ять також можна скоротити. Це у нас буде тут один, а тут три. Отже, чотири помножити на три і помножити на десять – це у нас сто двадцять. Отже, двадцять вісім помножити на сто двадцять залишається прорахувати.
І це у нас три тисячі триста шістдесят. Ось таке значення у нас фактично залишилося. І останнє, якщо не брати завдання із параметром, то останнє цікаве завдання – це про призму. Основою прямої призми є ромб зі стороною двадцять. Периметр одного з діагональних перерізів призми дорівнює п'ятдесят вісім. Визначте об'єм цієї призми, якщо її висота дорівнює п'ять. Перше, чим ви можете скористатися, це заглянути в довідкові матеріали і згадати взагалі, що вам потрібно для того, щоб знайти об'єм призми. Об'єм прямої призми – це площа основи помножити на висоту. Отже, нам з вами потрібно площу основи, адже висота у вас і так відома. Висота – це ось бічне ребро, оскільки це пряма призма, висота вам відома. Тобто об'єм – це площа основи на висоту. Висота у вас вже є, це п'ять. Залишається знайти число, яке у вас буде дорівнювати площу основи. І тут уже думаємо, що у нас там є в основі. Основою прямої призми є ромб зі стороною двадцять сантиметрів. Тобто ось це у нас А Б С Д – це ромб. Тобто всі сторони у нього однакові. І кожна з них дорівнює двадцять. Периметр одного з діагональних перерізів призми дорівнює п'ятдесят вісім. Ось діагональний переріз F B D K. Його периметр дорівнює п'ятдесят вісім. Тобто периметр F B D K дорівнює п'ятдесят вісім. Хто є діагональним перерізом призми? Звісно, якщо призма пряма, отже в неї всі прямі кути, то і ребра перпендикулярні не тільки до бічних ребер інших і ребер основи, вона перпендикулярна до всіх прямих з площини основи. А отже, ось тут у нас теж буде прямий кут, адже F B D K – це прямокутник. Тобто, фактично, у нас з вами є периметр ось цього прямокутника. Одне бічне ребро у нас відоме, воно у нас п'ять відіграє висоту. Тобто F B п'ять, K D п'ять, значить, нам залишається прорахувати ось оцю діагональ. Наприклад, B D будемо рахувати, B D дорівнює весь периметр, це сума всіх сторін, це п'ятдесят вісім. Якщо від периметра відняти дві відомі сторони, це у нас мінус п'ять і мінус п'ять, у нас буде сума двох, тобто B D і F K. Оскільки вони однакові, щоб знайти одну сторону, достатньо буде поділити на два. Тож п'ятдесят вісім мінус десять – це у нас сорок вісім, і поділити на два виходить двадцять чотири. Отже, ось ця діагональ основи, вона дорівнює двадцять чотири. Нам же потрібно з вами площу основи. Згадуємо, що в основі ромб.
І нам потрібно прорахувати його площу. Дивимося в, діа... в інформаційні матеріали. А в інформаційних матеріалах сказано, що площа ромбу – це у нас одна друга добутку діагоналей. Тобто, фактично, нам би знати діагоналі, вже була б задача розв'язана. Одну діагональ ми з вами знаємо, вона дорівнює двадцять чотири. Ось, якщо подивитися на цей ромб окремо, його винести собі, то виходить А, Б, С, Д і Б Д, ви вже знаєте, вона двадцять чотири. Також знаєте, що, як і в будь-якого іншого паралелограма, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тому я ось позначу собі лише половиночку, двадцять чотири поділити на два, це у нас по дванадцять виходять оці ось шматочки. Також ви знаєте, що всі сторони ромба однакові, і вони у нас всі по двадцять. Залишається знайти іншу діагональ А С, а для цього варто звернути увагу на ось цей трикутник Б О С. Так як у ромба діагоналі перпендикулярні, цей трикутник прямокутний, і ви можете знайти собі О С двома шляхами. Або ви пам'ятаєте теорему Піфагора і знаходите його як невідомий катет, або ви пам'ятаєте єгипетський трикутник, знаєте теж оцей лайфхак, коли сторони єгипетського трикутника пропорційні числам п'ять, чотири і три. Тобто двадцять ви тут можете побачити, що це п'ять помножити на чотири, дванадцять – це у нас три помножити на чотири, а отже тут залишається чотири помножити на чотири і виходить, що це у нас шістнадцять. Якщо оце шістнадцять, то тут також шістнадцять, і виходить, що А С шістнадцять плюс шістнадцять маємо з вами тридцять два. Отже, діагональ Б Д, ми її раніше знайшли, вона двадцять чотири, діагональ А С вона тридцять два, і площа основи знаходиться дуже просто одна друга добутку цих чисел, тобто помножити на тридцять два і помножити на двадцять чотири. одна друга помножити на, на тридцять два – це у нас шістнадцять, шістнадцять помножити на двадцять чотири – це триста вісімдесят чотири. Але це ще не все, ми ось тільки знайшли площу основи і можемо тепер тільки прораховувати об'єм. триста вісімдесят чотири ще залишається помножити на п'ять, і таким чином ви можете, що об'єм наш шуканий – це тисяча дев'ятсот двадцять. І це число вам потрібно буде вписати у вашу відповідь. Отже, двадцять вісім хвилин з повним поясненням зайняла у нас основна частина ен ем те. Інший час ви можете використати на знаходження параметра, а його ми розглянемо окремим відео. Я вам дякую за увагу. Наступні відео згодом. Чекаю вас, готуємося разом.